Ну, сьогодні гра була дуже напряжна. Ми всі були сконцентровані там. Тренер теж був дуже хотів, щоб ми виграли, і ми всі теж були заряджені на перемогу, але в третій четверті в нас не вийшло це зробити. І ми трохи поплили, так сказати, але в четвертій вже наздогнали, але не змогли дожати. А bubble в цілому хороший. Проти Черкас теж була важка гра.
Як взагалі зараз в таких умовах грати? Ми розуміємо, зараз турова система, є перерви по 2-3 тижні. Чи важко взагалі тримати себе у тонусі в такому режимі?
Ну, нам не важко, в нас тренування майже кожен день по два, ну, деколи по одному буває. І ігровий ритм ми підтримуємо. Ми не скаржимось ні на що. У нас поки що нормально. Але ясно, що було краще, якби не було війни і цієї всієї ситуації.
Першу половину зіграли добре. Саме так, як вчора. Провал в третій четверті. Нам треба поліпшити індивідуальний командний захист. Предстоит тяжкий тур следующий, наступний. Будемо готуватись і битися.
Враження позитивні, бо виграли в кінці. <laughs> А по самій грі скажу, що ми не показуємо на даний момент 100% своїх, навіть 60%. Багато є помилок, які допускаємо і які можна дуже легко виправити і показувати більш якісну гру.
В чому причина?
Можна оправдатись тим, що ми не грали 3 неділі, але я думаю, це настрій кожного, як ми збираємось, як ми налаштовуємось морально і в цьому плані.
Попереду два виїзних бабли наприкінці року. Як взагалі плануєте готуватись до них? Все ж таки, це перші виїзні ігри в цьому сезоні офіційні. До цього всі матчі були в Києві. Чи може це вплинути на подальшу вашу форму?
По-перше, внесемо корективи в нашу гру, будемо працювати над якістю і будемо їхати тільки за Перемогою.
Я очікував точно таку важку гру. Після вчорашньої гри я сказав, що сьогодні буде гра важча, ніж учора. Тому що дуже важко налаштуватися на команду, яка вчора зазнала поразки від черкаських мавп. Не хочу принижити черкаські мавп, але команда остання йде в чемпіонаті, і Івано-Франківськ точно не очікував, що програє. І вони отримали накачку від свого тренера. Я розумів, що буде так. І знав, що будуть міняти різні форми захисту, і про це гравцям говорив. І так психологія людей так устроєна, що вони думають, та зараз ми виграємо, зараз виграємо. Ну от 20 хвилин чекали, поки зараз виграємо, тоді включились на 20 хвилин і виграли. От вам весь результат. А маємо грати так 40 хвилин, не 20 хвилин, 40 хвилин для того, щоб у тренера було нормальне здоров'я.
Підсумовуючи цей бабл, дві перемоги, взагалі враження позитивні?
Безумовно.
Ці два матчі, перші такі дебютні матчі Лева Кошовацького, як взагалі вам його гра на позицію першого номера? Чи можна сказати, що проблема з першим номером закрита, чи все ж таки є над чим працювати?
Ні, безумовно, він підсилив команду. Я себе відчуваю більш упевнено. Я себе відчуваю більш упевнено, тому що я знаю, що ми можемо контролювати м'яч, ми можемо контролювати і розвивати атаку як потрібно, в потрібному напрямку. Тобто я задоволений його грою і в тому числі грою в захисті. Я думаю, що від гри до гри ми будемо прибавляти у швидкості і будемо грати краще.
Як вам сьогодні гра Антона Мусієнко? Чи отримає він в роздягальні від вас знову?
Ні, бачите, він вчора прихворів, і сьогодні він прихворів, він не хотів грати, але так склалась доля його важка, що мав вийти і допомагати команді. Як бачимо, допоміг.